Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя вихваляють, на колінця припадають, царя вихваляють. Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему господарю, даруй літа щасливі сему господарю, сему господарю і цій господині, щоби ми ся рік від року до неї сходили, щоби ми ся рік від року до неї сходили.
Слава Богу, люди добрі! З Вифлеєму ми йдем і вістку радісну несем, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і яскрава зірка світить і Господній там дитинці. Будьте добрі, пустіть хату, бо далека нам дорога. Звольте нам колядувати і славити Христа Бога.
Мир тобі, українська родино! Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю зійшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя.
Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа!
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правду сильні в єднанні родині небесного славім царя.
Ми прийшли до вас з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Нині вам бажаєм щастя у достатку, нехай вам ведеться дитя по дитятку, нехай стоїть куті все повненька миска, а в кожнім куточку хай стоїть колиска, хай ведуться доні та сини здорові і твердо держаться, як листя дубове. І нехай вашу хату не доля минає, а щастя приходить. Христос Ся рождає!
Ми прийшли до вас тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя і радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали.
Щоб було і світло, й газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава, й прапори свої є, й тризуб, наша слава.
Тож традиції свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденого Ісуса в колядці вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає, а ми дружньо скажемо:
Христос ся рождає! Ой, над Вифлеємом зірка сіяла, там Діва Марія сина родила, пелена сповила в ясла, положила, це на світ родився, Спаситель миру. Пелена сповила в ясла, положила, це на світ родився, Спаситель миру. Глянь, о Божий сину, на дітей своїх, ти Спаситель миру, цар неба й землі. Зійшли нам із неба дар святий великий, будем тебе славить на вічні віки. Зійшли нам із неба дар святий великий, будем тебе славить на вічні віки.
Всім дорослим і маленьким зичим, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Нині день великий, Рождество Христове. Ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято, Христос ся рождає.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва
Марія породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосиф Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосиф Діву потішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
В Україні нині свято. Хочемо вам побажати світла в хаті, хліба у печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині.
Миру нашій Україні! Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина. Уставай з постелі та пускай до хати, будем тобі українську коляду співати. Будем тобі українську коляду співати.
А ви, люди добрі, не дивуйтесь тому, що ми йдемо з колядою звичаю старому, що ми йдемо з колядою звичаю старому.
Прощавайте, мир всій хаті, щасливі будьте багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Будьте здорові, веселі й багаті, щоб радість та щастя цвіли в вашій хаті. Ще зичимо в цю годину, щоб Бог беріг вашу родину, щоб всяке лихо вас минало і добро у домі гостювало, щоб скінчилася сваволя, пропала вікова неволя, і щоб з Христом посеред поля засяяла в країні воля.
Коляду кінчаймо, вас поздоровляймо, будь здорова, жий щасливо, українська родино, будь здорова, жий щасливо, українська родина.
Дякуємо за вітання з Карпат фольклорному ансамблю «Щедрик» і запрошуємо керівника пані Світлану Фединець. Пані Світлано, можна вас на хвилинку сюди? За відродження та збереження традицій, звичаїв традицій різдвяного циклу, популяризацію та утвердження народно-поетичної творчості і пісенно-музичної культури нагороджується фольклорний ансамбль «Щедрик». Подякою. Моршинська школа мистецтв імені Ірини Король, Моршинська міська рада, керівник Світлана Фединець, директор навчально-методичного центру культури та мистецтв Львівщини Христина Гук. Запрошуємо пані Христину.